Внутрішній спокій. Внутрішній спокій. Внутрішній спокій.
Майстер Шифу! Майстер Шифу, хто у нас? Пірати? Вандали з вулканної гори? Хто завгодно, я їх усіх повкладаю. Бо я в гуморі. Я мушу щось зробити, розумієте? А що ви робите?
Останнє, чого мене навчив майстер Угвей.
Казково! А як ви це робите?
Внутрішній спокій.
Внутрішній спокій? Це кльово. Внутрішній спокій де?
Це дальша фаза твого тренування. Кожен майстер шукає шлях до внутрішнього спокою. Дехто медитує 50 років в печері, схожій на цю, забувши навіть смак їжі і води.
Або.
Дехто знаходить його через біль. Я з таких. День, коли ти вирішив стати воїном дракона, найгірший день мого життя. Незмірно, жоден не зрівняється. Такого злого, принизливого, болючого, страшного випадку зі мною не траплялося.
Ну, все.
Та коли я збагнув, проблема не ти, вона в мені. Я знайшов внутрішній спокій і зміг осідлати течію Всесвіту.
І це все? Внутрішній спокій? У мене і так уже в пузі спокійно. Весь спокій тут. Головне не знати голоду. Внутрішній спокій, отрясайся.